Ворог начебто зумів організуватися. І про це пише у традиційному ранковому звіті британська розвідка. Протягом останніх днів, про що йдеться, Росія, ймовірно, перевела свої атаки на Павлівку та Вугледар у Донецькій області у більш узгоджений наступ. І ще раз нагадаю, про це йдеться у зведенні Міністерства оборони Британії, також розвід, розвідки Британського королівства. За даними відомства, Росія залучає підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, які, ймовірно, просунулися на кількасот метрів за річкою Калачах. Протягом кількох місяців проходила там лінія фронту. Цитуючи повідомлення із твіттера британського Міноборони, російське командування, можливо, має на меті розвернути нову вісь наступу до контрольованої Україною частини Донецької області та відволікти українські сили, власне, від Бахмутського сектора, де триває важке, як відомо, протистояння уже не перший тиждень, не перший місяць. Також є інформація, що британці припускають, що російські війська зможуть досягнути в цьому районі локальних успіхів. Однак, малоймовірно, пишуть британці, що Росія має достатньо незадіяних військ у цьому районі, щоб досягти оперативного значного прориву. Ось що йдеться у традиційному зведенні Міноборони Британії у їхньому твіттері.
Ну, ми продовжуємо перебувати на міжнародній арені і дивитися, що аналітики розповідають про війну в Україні. Маємо також інформацію від Американського інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що наступ Росії упродовж наступних місяців є найбільш імовірним. Зараз український ворог готує резерв. Українські та західні аналітики продовжують висловлювати припущення стосовно того, що Росія от-от здійснить новий наступ, і за наявними даними він може статися упродовж наступних місяців. На цьому от власне роблять експерти, тамтешні аналітики. Вони говорять про те, що це підтверджує їхню оцінку щодо того, що саме таким є найімовірніший план дій Росії. До прикладу, тридцятого січня генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що відсутні ознаки того, що Росія готується до мирних переговорів, про які вони іноді декларують, але ми з вами знаємо, що це брехня. Навпаки, усі дії країни-агресорки свідчать про протилежне. Він також зазначив, що ворог може мобілізувати понад двісті тисяч солдатів, ба більше, окупанти невпинно купують зброю та боєприпасів у тих же Ірану та Північної Кореї. І Столтенберг підкреслив, що Владімір Путін продовжує зберігати свої максималістичні цілі в Україні. Ну от, власне, допоки західні аналітики говорять про те, що десь ближче до річниці повномасштабного вторгнення Путін може зробити новий наступ, нам не варто забувати про те, що м- війна триває і найжорсткіші бої зараз на сході нашої країни, зокрема на Бахмутському напрямку. Ворог продовжує просуватися метр за метром. На жаль, має певні здобутки, хоч вони і невеликі, але пам'ятаємо, що цю землю, кожен її метр, кожен її сантим, сантиметр боронять українські сили оборони. Тож ціна ось цієї відстояної землі і повернутої так під час контрнаступів, вона є дуже і дуже високою.
Хоча
До речі, ти, ти згадувала, власне, про двісті тисяч свіжо мобілізованих, до мобілізації, начебто займеться Владимир Путін. І про це минулого тижня розповідала аналітична стаття сі ен ен і посилалися на свої джерела в американській розвідці, що дійсно він на це піде. І також ти згадала Єнса Столтенберга, а також Північно-Атлантичний альянс. Із критикою такою не прихованою, скажімо так, виступив Борис Джонсон у своїй колонці The Washington Post і розповідає наступне. Екс-прем'єр Великої Британії заявив і вважає, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну можна було б уникнути, якби Захід мав сміливість і послідовність у тому, щоб привести Україну до НАТО. І, в принципі, так і заголовок статті про це свідчить. Цитуючи одне із повідомлень ось цієї колонки Боріса Джонсона. Десятиліттями ми використовували дипломатичну двозначність на тему НАТО і України. І це закінчилося повною катастрофою. Ну, власне, називає повномасштабне вторгнення своїми словами і те, що відбулося у світі, тобто Росія напала на Україну. Ми роками розповідали українцям, що ми проводимо політику відкритих дверей в НАТО і що вони мають право обирати свою долю, і що Росія не повинна мати на це от право вето. І весь цей час ми недвозначно давали зрозуміти Москві, що Україна ніколи не вступить до Альянсу, бо дуже багато членів НАТО самі застосують своє право вето. Як результат, пише Джонсон, найгірша війна в Європі за останні вісімдесят років, а президент Росії Владимир Путін зруйнував незліченну кількість життів, домівок, надії та мрії. Путін вторгся не тому, пише Джонсон, що думав, що Україна збирається вступити у НАТО. Він завжди знав, що це, цей варіант малоймовірний. Він напав на Україну, тому що вважав, що має численні докази цього і що ми, тобто Європа, Західний світ, а також Північно-Атлантичний альянс, не дуже серйозно ставимося до захисту України. А якби ми були достатньо сміливими і послідовними, пише Джонсон, аби привести Україну до НАТО, якби ми дійсно мали на увазі те, що говорили, то цієї повної катастрофи, розповідає Джонсон, можна було б уникнути. А сьогодні українці використовують запаморочливу, пише Джонсон, кількість різноманітної техніки з країн НАТО із надзвичайною майстерністю, констатує, і хоробрістю. І наводить приклад, що всі розповідали, що українцям треба перейти на озброєння НАТО і вчитися, як воювати в Північно-Атлантичному альянсу. А пише Джонсон, що тепер от НАТО треба вчитися в українців. І про це наголошує свої колонці. А також зазначає, що потрібно було наполягати на тезі, що Кремля, Кремлю саме немає чого боятися НАТО, тому що це оборонний альянс. Але країни-члени прийняли цю фальшиву тезу і визнає, зізнається Джонсон, що певний час і він з цією тезою погоджувався і також помилявся і недостатньо зробив для того, щоб Україна інтегрувалася в Північно-Атлантичний альянс. І вкотре повторює ще одну тезу Борис Джонсон, яка звучала в інфополі кіль-, протягом кількох тижнів, і коли він також перебував тут в Україні, в Україні і давав, писав колонку на The Guardian, на Daily Mail, і також давав коментар Європейській правді про те, що Путін зробив усе можливе для того і став лакмусовим папірцем, каталізатором для такого процесу, як пришвидшеного вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. І, на жаль, і зрозуміло чому, на жаль, через велику кількість.